Вітаю вас на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA прикраси і аксесуари. Сьогодні покажу вам краватки в такому коричневому бежевому кольорі. Ну, там поєднання інших кольорів, але я підібрала плюс-мінус в цих кольорах. Тут такі дві краватки, вони перегукуються за кольорами, але малюнок різний. Тут полоска, тут такі якісь літачки. Як я вже казала, всі краватки на застібках магнітних, це зручно для користування. Підходять до всього, і до пальта, і до плаття, і до футболки, і до жакету. Ну, можна повертати в різні сторони, і воно має зовсім інший вигляд, то в залежності від того, який ви образ створюєте, і повертати кольором краватки іншим до обличчя. І воно теж інша форма стає. Тут такий більш вужчий, попередньо був більш ширший формат. Така хакі сіро-жовта. Також дуже цікаве поєднання. Дві краватки, які перегукуються з малюнками. Магнітна застібка. І покажу вам, як на манекені. Воно може бути так, можна повернути ось так, можна повернути жовтим до обличчя, і тоді знову буде інша форма. Бачите, вже така більш вужча. І так повернути на бік. Ще така є оранжево-сіра, також дуже цікава, з намистинками. Поєднання сірого тут і тут. Оранжевий додає такої цікавості і розшито намистинками кольору сірого темнішого і помаранчевого. Також на застібці. І така форма. Ще таке яскраве поєднання. Тут додався бірюзовий колір, коричневе, оранжеве і ще такий гудзичок, як брошечка. Магнітна застібка.
Можна також повертати і кольорами краваток повертати в другу сторону. Як вам буде більше пасувати. І остання краватка в цих тонах. Синьо-бежева. Також дуже цікаве поєднання, така і яскрава, і цікава, і ніжна. Тут вийшла така трояндочка, магнітна застібка, поєднання чорного, блакитного з синім, чорним і блакитним, рижим, не рижим, а таким пісочним. Так що все гармонійно поєднується, також повертається і можна кольорами розвернути в другу сторону. Ось така буде. Кого зацікавило, кому подобається. Посилання на магазин буде під відео. Переходьте, дивіться, вибирайте. Буду дуже рада, якщо вам щось підійде до душі. Ну і до образу. Всім гарного перегляду і до наступних відео.